Здравствуйте, а нам можна пару КП?
Роман Даніель. Вы что-то чик.
Ви знаєте, що в мене хвіст?
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий.
І великі, і маленькі, і товстенькі, і худенькі. Добрий день. Добрий день також усі. Ага, де дорослі, дорослі, доброго дня. Не чую. Дорослі.
Да, мами.
Добрий день, дорослі. Ну що, я думаю, ви мене впізнали? Ні? Тоді нагадаю, що я Дід Мороз. Той казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя й радість вінчує.
Тебе ти впізнав?
От прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки вам роздати, з Новим роком привітати. Але ці подарунки просто так не віддам. По-перше, я знаю, що ви навчаєтесь де?
Не хочеш, то не бери.
Ну, в школі це зрозуміло. А ось грамоти за що будете діставати?
Там 90 штук.
Та о, бачите, за орієнтування, за змагання. Ну що?
Мало.
Так, увага.
Увага!
Бо вже було 24.
У групі ще 10.
Ну,
А ну, хлопчик, ходи сюди.
За третє місце.
Давай, давай, потримай. Тільки обережно.
За третє місце нагороджується Панько Олександр.
О! Так, ваші оплески, привітаємо хлопця.
Максимум. Не жаліємо.
попереманював моїх дітей до себе, я закрив.
Ось тобі, по-перше, грамота, а по-друге, тобі подаруночок.
Двох я
За друге місце
Молодець.
Ти чого?
Роман Даніель.
Роман Даніель.
Панцайра.
Коло нього дітей не тікають, знаєш, дітей забава.
О! О!
Перше місце Граб Богдан.
Коло мене не можна
Максимум.
Здоров!
присідати отжимання.
Тримай. Так, ви якось сюди так у лінію, щоб... Так, чекай, чекай, я тобі подаруночка. Подаруночок тобі.
Спочатку так, ні, я з ними не буду, бо я знаю, що, а потім
Ось. Молодець. Тройка.
скільки найду таких дітей, бля.
Куди він? На фільм піде? Кіно? О, кіно піде.
Серед самих молодших дівчат за друге місце, їх там було всього дві, за друге місце нагороджується Ікрамова Людмила Панікаєва.
Ось так. Така скромна дівчинка у нас, будь ласка.
На перше місце Юра, ну.
За перше місце Макарович Юлія.
Бог. Там ще записано.
Юлічка.
Ну, коли я їх навчу, то потім вже по барабану.
Юлічка. Ось тобі подаруночок.
Може вже можна да.
Будь ласка.
Можна вже бігати.
І Юлічка теж піде в кіно.
Так він на семінарі вчора, семінар суддів всеукраїнський. А ні. Які там нахрен семінар?
Потім по телевізору.
У групі ще 12. За третє місце нагороджується Василина Андрій.
Вчора вони були на Красії в Кострино, там Бограч.
Так, Василина.
Цілий день не було.
Ось.
Списали гроші, то і все.
Грамота і подарунок з наступаючим Новим роком.
З українського фонду.
Місце Дідич Назар.
То, як почитати, то, що було прошлий рік. Вони на судейство тоді, то всі судейство гроші на ці подарунки.
І за перше місце Синочко Василь, Кам'яниця.
Ходи сюди. Тримай.
Не дістали ні копійки за суддівство. Всі гроші пішли на це, на ці подарунки.
А він цей, він котик. Тримай подарунок.
Добре, що на подарунок, а не що вони собі взяли.
І він тобі он.
Нехай ліпше діти тоді конфети погризуть.
Серед дівчат у групі вже 12.
А Белу малу взагалі не обіжалася, взяла сука.
За третє місце нагороджується Макарович Настя. Максимум.
Каже, забила, я каже, всі забрала, я кажу, молодець.
Підтримайте Настеньку, молодець Настенька.
Каже, я думав, куди 20 вроде.
Іван Барбара.
Я думав, куди вона діла ці
Барбара.
Є?
не знаєш, не могла поділити. А вона взяла всі. А ні, коли вибігла, каже, знаю, каже, що треба бігти. Прибігла, каже, десь було. А я всі зібрала.
Іди сюди. Ось тобі.
Ну, то я так для себе побажала.
О, за перше місце.
Правильно зробила. І так, і так подарунок дістали.
Тримай.
А я зараз. Тобі ні. Чому? Або тебе кепка криво. Та всі мають бути, всі це стартував.
Так.
У групі Ж14. У групі Ж14 за третє місце нагороджується Павлікова Наталія.
Полікова Наталя.
Що тут по змаганню?
Оплески. О, Наталю дуже люблять всі так наші діти. Будь ласка.
За друге місце Дементьєва Валерія.
Оплески. Валерія.
Що не гинеш квиток, там написано.
І за перше місце Власик Івана Болгарія.
То так погано в місті тут.
Вона скромна. Їй нічого не треба. Так.
Ні, ну це можна. За третє місце нагороджується Захаров Євген.
Захаров Євген. О, Захаров Євген. Тримай.
За друге місце Рахманов Рустам Максимум.
О!
І за перше місце Паламарчук Станіслав.
Так.
Всіх до себе.
Ой.
То же саме є. То же саме.
Двоє учасників подолали дистанцію. Нагороджується Юрцев Софія, максимум.
Молодець!
За перше місце Смітко Каріна.
Тримай. Так, подарунок.
У групі Ч-16 за третє місце нагороджується Галушка Олександр, СК Кам'яниця.
О,
Вирос, хлопці.
тримай.
За друге місце Брилинський Сергій.
Сюди, Сергій.
Може вирос уже.
Так, тримай. Це хоч і великий, але приємно.
І за перше місце Андрюкович Віктор, максимум.
Може вирос. Вирос, гриби.
Каже, піде. Томіон.
Після дождя.
Тепер попрошу, хто отримав подарунки, перейдіть, будь ласка, на цю сторону.
Общу фотографію. Обща фотографія. Грамотами, з призами. Давайте сюди коло. Всі хлопці, дівчата. І старші, і маленькі, і великі.
Чекай, чекай, секундочку.
Стоп, стоп, стоп. Отак. Тепер навіть. Чемпіони! Руки вверх підніміть, руки вверх. Чемпіони! Ано! Ано! Чемпіони!
Все. Я вибачаюсь.
Геня заробив.
Тепер будуть вручатися дітям подарунки за маскарадні якісь костюми чи якісь.
Без наступаючим. Тільки дівчата, хто ж має подаруночок. Так. О, і ще у нас котик є.
Вон Дід Мороз ще один молодий.
Котик у нас. О, ну це так.
Да, вон. Помощник.
Да. Тримай. Так, ну, ще є.
І вон Снігурочка.
О, а ти хто?
Вон Снігурочка стоїть.
Що?
Королева, я забув.
Голосніше, бо я не дочуваю. А тепер почув, молодець, з наступаючим. Так, хто у нас? О, маска є. Маска. Видиш, маскою тримай. Так.
Королева стоїть рядом коло вас.
Ну, хто ще де? О, ну тримай, королева.
Так.
Боря ще!
Женя, сніми!
А ти що, хлопчик в костюмі хлопчика чи що? Снігурочка, на Снігурочка.
Боря! Боря, йди, ти теж!
Так.
Да!
Давайте, давайте, чекайте секундочку, тому що я думаю, вистачить нам всім подарунків чи не вистачить? Тримай. А якщо не вистачить, то не ображаємося, тому що.
Боря, йди сюди!
От.
Давай, Боря!
Тут уже так, увага, тільки так. Оп, і назад. Щоб було зрозуміло, кому що ми даємо.